Хочешь какой-то красивый контент или веселый?
А как пойдет, я не знаю.
А, давай, правильно.
Що думать? Сьогодні вообще не мій день. Ну, волоси поругалися волосами. Заховала їх, вони наказані, їм не можна вилазити тепер з-під кофти. І ми будемо зараз делать чаювання. Не успієш. Хочеться айкоса, но Саша не розрішає. Каже, щоб я не портила вайб і атмосферу. Клас.
Так, может, чистее некуда.
О, хорошенько. Я даже себе не бачу. Капець, ну така уже сера картинка, я даже себе не бачу.
Может, свет надо, света больше дать, да?
Да нормально, сама потом настроишь.
Nice to meet you.
To meet you nice. <laughs> А ты хочешь, ну, какую атмосферу? Скажи мне, чтобы я подстроилась.
Не надо подстраиваться, будь собой.
Не, ну я хочу. <laughs>
Будь собой, будь настоящей.
Я могу быть разной. Мне это не, ну, нормально. Твои глаза.
День незалежності, да, нормально?
А. Добре, давай. Чиє це пирожне? Сережне. Слышала песню, да, такую?
Нет.
Никогда?
Ну, конечно, слышала.
Так что ржешь, лгунья?
Лгунья. Я вот не знаю, надо ли нам упарываться. Ладно, если что, у меня еще габа есть, она увесит нас.
А с айкосом нельзя, да? Не пускают сюда.
М-м.
Пахне горіхом і осінню. Дякую.
Угу, ти швидкий. От так гарно на відео це.
Abundance. Более в уязвимом состоянии, более неуверенном, знаешь, где я некрасивая, я ничего не могу, у меня нету денег, я дно, у меня ничего не получается, я не умею разговаривать, я не умею жить.
Угу. Угу.
Ну, короче, вот это вот все, вот этот весь набор. И я сижу и думаю, класс. Но уже я проснулась, у меня от моего приложения было, типа, ну, вот этого гормонального, типа, просто покричи в подушку.
Ой, хорошо.
Я просто что... О, Малюткин пошел.
Подкипает.
Нам треба було засечь, скільки це часу на це.
Ну да, вона ще ж загрівала. Опа. Опа, ляля. А, räumst du? Super, gut. Danke. Ich wollte noch fragen, wie es dieses Ding funktioniert, aber wir haben selber alles schon gemacht. Mensch, давай, I love you. Bye-bye, danke dir. Убирает зайчик. Тут, кстати, вот же Вероника, подруженька.
Ні, <laughs> ну я так ніколи не роблю.
Да я знаю, но я не знаю, что ты мне так подумала, я тебе серьезно кажу.
<laughs>
В последнее время вообще я такая, вот такая же заземляюсь, наоборот заземляюсь. Мне кажется, что я переземлена сейчас, знаешь? У меня вообще в голове, и я так рада. Пустота. Ну, в плане, типа, знаешь, я просто роблю монотонно щось, що я хочу. А можно уже айкос? Ну, боже, ну блин. А мы просто посидим. Секси.
Блин, ну чай, конечно, да.
Честно, так хорошо жить. Серьезно кажу.
<laughs> Вот тебе и перчик пришел, доставочка. <laughs> Уже и волосня нормально, вот так вот, понимаешь?
Вчора дивились класний фільм «Замре». Я тобі, по-моєму, теж його скидала. У нас, короче, есть классный сайт. Я тебе рассказывала.
Да, ты уже 10 раз реклама просто все сайт.
Да. Я не могу просто. Он очень классный.
Угу.
Вот, называется...
Не важно, как он называется. Ты фильм скажи лучше, я хочу.
Да, я расскажу сейчас. Фильм, як називається, да.
А, я думала, ты сайт уже.
Наш цей сайт, ми вже за нього проїхали.
Реклама.
Проблема в тому, що коли я читаю книжки, либо смотрю фільми, проблема в тому, що я ніколи не запам'ятаю, що я дивлюсь, либо що я читаю. Мені головне, от, що внутри.
Ну, хорошо, скажи проще, кто там играет?
Я расскажу, короче. Ну, Саш, ну такой ты уже спрашиваешь, что там грає. Чернокожий мужчина, ты его, мабуть, знаешь?
Ага, де ще раз? 1+1?
Не, я сейчас покажу.
Грустный фильм?
Хороший фильм. Сейчас, да, у мене скріншот є. Хочу просто тобі розказати, взагалі дуже класна історія.
Тоді просто пиши, я може згадаю, що це за фільм. Що ти зараз будеш оце там ChatGPT перевіряти?
А я ще зайду на цей суп, на цей сайт. Ящик, The Bucket List.
Угу.
Коротше, історія така. Зустрілися два чоловіка в лікарні. Так, чи да, життя таке коротке. От ти б хотіла дізнатися дату своєї смерті?
Все, що ми можемо так знати, це насправді один із безкінечності варіантів наших реальностей, але саме близька варіативність.
100%.
Типу, якщо б, наприклад, людина масштабна, якісь там, да? Ну, не знаю, ну, не Стів Джобс, не знаю, чомусь він в голову до мене пішов, але якась масштабна людина, що ризикує, створює, падає, знову створює, то в неї більше варіантів реальностей, і тому складніше предугадати, да?
Ти хочеш? Прям вместе?
Програмувати себе, да? Ну, типу, і жити оцим.
Угу.
I don't know. А ти?
З однієї сторони, я б хотіла знати. Я думаю, тоді взагалі в мене, знаєш, ці всі прегради, взагалі все, що от зараз ми питаємося проработати, я думаю, в той би момент це було взагалі неважливо.
Це наше.
Це 100%, тому що настільки, не знаю, я ось питалась теж фокус тренувати, знаєш, коли ти реально щось робиш одне, не знаю, п'єш чай, і ти от просто фокусуєшся просто на тому, як ти п'єш чай, як іде цей ковток, як то, як сьо, все повністю відлітає, знаєш.
І це дуже...
Я думаю, тоді, коли ти будеш знати дату своєї смерті, так же само все відлетить, тому що в тебе буде настільки фокус, тобі залишилось, не знаю, півроку. Хоча, з другої сторони, може прийти паніка, півроку. Що робить? Як вмістить все в півроку? Як це зробити? І оцей фільм, не знаю, та як вони там ризикнули, поїхали, знаєш. І в кінці оцей чоловік, він навчився, ну, у нього, він там розказує, що у нього проблеми з жінкою, що він от, блін, ми теж вчора сам дивилися, і типу, він каже, що, знаєш, от пройшло 45 років, 40 років, у нас діти вже всі виросли, типу, всі вже уїхали, і немає цих криків, немає спорів, ну, типу, дитячих криків, немає плачу, розбитих коленок. Каже, я подивився на жінку, каже, я не можу згадати, як було це волнення, коли я в перший раз держав її за руку, коли в перший раз хотів її поцілувати. І ми з Амре так подивилися, Амр такий: я буду завжди думати так, я буду завжди тебе любити. Я кажу, ну я теж, я постараюсь, але я не знаю, як це буде взагалі, да, типу. І це так важливо цю іскру сохранити, і потім, коли він поїхав з цим чуваком по всім странам, все, він вернувся додому, він почувствував себе щасливим.
І бачиш, це залежить не від кохання двох людей, а від відчуття особисто от тої людини, що це відчуває. Да.
Да, і саме головне, да, жінка так питалася, типу, сохранить, дзвонила цьому чуваку, каже, ну, застав його, щоб він приїхав, я знаю, що ти можеш це зробити, ну, типу, щоб він вернувся додому, ми його чекаємо, ми хочемо, щоб він боровся.
А з другої сторони, да, типу, ти таки хочеш от контролювати цю людину, ти хочеш найбільше часу провести, а інколи просто дати їй самой все робити. От просто отпустить. Не перестати це все прям контролювати, знаєш, типу, цього чоловіка. В тебе своя жизнь, контролюй свою жизнь. Мені інколи це так важко дається, не знаю, мені хочеться, знаєш, бути в житті кожної людини, яка мені дорога, яка мені важна. От там, типу, не знаю, постаратися щось йому допомогти, там, постаратися його підтримати. А потім я думаю, інколи просто треба відпустити і дати людині самій знайти вихід. І це нормально. І потім це може дуже багато чого змінити. Пошла, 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 давай, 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 тебе руки. Видишь?
Первый мостик мой.
Видишь? Це реально такий якийсь період, даже не знаю, як це описати. Я дивлюся фотки, там, де я була на старій квартирі, і я така, кажется, ось це було так недавно, год назад. На самом деле, і вроде би цей рік так швидко пролетів, і я дивлюсь, я зовсім інша там була, зовсім, зовсім інше відчуття. Я постаралася повернутися в те життя, яким я жила. Я себе там, знаєш, не узнаю. І я вроде би думаю, я не помінялася, така, як і є. Читаю книжки, щось роблю, їсточки, на роботочку хожу, там, з Амре, то все. Я думаю, у нас навіть відношення з Амре було іншим. З тобою, з Настю, з іншими людьми, з мамою, да? І зараз я така думаю, цей рік, вроде би, кажеться, дуже швидко пролетів. Але коли ти вертаєшся в якийсь конкретний період, ти такий думаєш, і коли це все встигло статися? Ну, типу,
У мене зараз такий дивний стан. Странно. Я просто, знаешь, як сейчас по течению.
угу, плюс, плюс.
Вообще.
Я думаю, що у багатьох зараз так, якщо чесно.
Ну да.
100%. Тому що навіть я ж тобі вчора розказала, що навіть у своїх знайомих це помітила. Типу, ті, які завжди такі, прям були зараз, знаєш, чуть затихли якось по теченню. Але я 100% впевнена, що це затишье перед бурей.
Да, это что я думаю. Ну и да. Да вообще все класно, реально. А що не класно, ну зараз?
Угу. А що не класно, реально.
Але всередині в мене якась така ахінейка, я не знаю, боже, ну.
Боже, я понимаю, чесно, от реально. Я тупо его понимаю один в один.